В Івано-Франківську пом'янули Степана Бандеру. Мешканці міста взяли участь у поминальній ході, молебені та вічі, які присвячувались пам'яті провідника ОУН. Адже цими вихідними виповнилося п'ятдесят два роки з моменту вбивства Бандери агентом радянського ка де бе. Прикарпатці віддали належне ідеологу українського націоналізму за його внесок в становлення незалежної держави.
Створили за це українську повстанську армію, яка доказала німцям і всім ворогам України, що Україна живе, і що Україна буде жити, що це народ не притоптаний ворожими ногами, а має свідому душу, серце і любов до своєї нації.
Пам'ять про минуле має стати основою для становлення справді української держави. Натомість нині, каже голова обласної ради Олександр Сич, в країні та за її межами вистачає тих, хто намагається применшити роль Бандери та інших активістів у боротьбі за незалежність народу.
Знаєте, це як у математиці. Якщо ти перебуваєш у точці Б, а не знаєш, де та точка А, з якої ти вийшов, то ти не знаєш, куди далі йти, де та точка С. Бо точка А – це твоя історія, точка Б – це твоє сьогодення, а можливо точка С – це майбуття. І якщо ти не знаєш, де твоя історія, то ти не знаєш, куди спрямувати свій рух до майбуття. А якщо ти не знаєш, то тебе хтось спрямує.
Учасники вічі провели паралель між фізичним знищенням лідерів національного руху середини ХХ століття та судовими процесами щодо нинішніх лідерів опозиції. Як і шістдесят років тому висловилися прикарпатці, влада хоче усунути своїх політичних конкурентів будь-якими способами.